Nukeproof чи Вітус?
Вітос, це Мерседес?
<laughs> Ні, це Вітас теж співає.
<laughs> Без яїцос.
Да.
Тоді Nukeproof.
Nukeproof чи Фокус?
Форд?
Можна Форд.
<laughs> Форд.
Можна просто Фокус.
Nukeproof.
Окей. Nukeproof чи Ghost?
Nukeproof.
Окей. Nukeproof чи Bulls? Чикаго Bulls, да.
Чикаго Булл, Джордан Ейр. Nukeproof.
Nukeproof чи Radon?
Nukeproof.
Nukeproof просто не такий непробивний, що тут я не знаю навіть, хто його зможе побити.
Там деталек багато.
Nukeproof чи Розе?
К. І це могла бути реклама.
Да, реклама, але ну, сьогодні у нас реклама вітамінок, які ми вже випили.
<laughs> Хорош. Nukeproof.
Nukeproof чи Хайбайк?
Nukeproof.
Nukeproof чи Стівенс? Сігал.
Сігал. <laughs> Хоча, фу, засуджую, він гімнюк, да.
Ой, да, він рисне.
Nukeproof.
Так, окей. Nukeproof чи Мангус?
Мангус, це
Мангус — це десь як отой Джеміс приблизно.
<laughs> Nukeproof.